Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю всіх глядачів. Як у навчальних закладах Кременчука відсвяткували День знань, повідають мої колеги. Не перемикайте. Сьогодні відзначаємо День знань. Шкільний дзвоник пролунав для більш ніж 19,5 тисяч кременчуцьких школярів. Урочисті лінійки відбулись у всіх школах міста. Більшість учнів прийшли на свято у вишиванках з національною символікою. Цьогоріч у Кременчуці збільшилась і кількість першачків. Навчання у перших класах розпочали 2396 учнів. Як відсвяткували 1 вересня у 20-й школі, знає Олександра Демиденко.
На урочисту лінійку більшість учнів 20-ї школи прийшли у національному одязі, розпочали під державний гімн. Сьогодні для учнів напутні слова від батьків і педагогів. Особлива увага цьогорічним випускникам і першачкам.
І тому, перш за все, я вітаю їх і вітаю їхніх батьків, і вітаю учителів, які сьогодні стоять поряд із першокласниками. Їх чекає тяжкий великий шлях знань, пізнань, поразок і перемог. Я думаю, що перемог буде набагато більше, і я бажаю їм цих перемог і цих досягнень.
У 20-ту школу на святкову лінійку привітати учнів завітав і перший заступник міського голови Віктор Калашник.
Я впевнений, що кожен з вас, шановні випускники, обере професію до душі, а поганих професій, звичайно, не буває. Першокласники розпочинають довгий, довгий путь в країну знань. Впевнений, що він буде цікавий, змістовний і впевнений, що кожен з вас стане достойним громадянином нашої України.
Спогадами про навчання поділився і випускник двадцятки, а нині депутат міської ради Віталій Таценюк.
Я бажаю всім учням, всім батькам здоров'я. Бажаю, щоб нам боронив Бог і наша Богородиця. Щастя і здоров'я всім. Святом вас!
Символічний перший дзвоник для учнів школи традиційно дали учні найстарші та найменші. Вчитися добре і сумлінно побажали усім цьогорічні першокласники.
Наші любі школярі щиро нас вітають.
Лиш 12 зароблять, всім щитком бажаємо. З'їж сніданок, зроби зарядку, склади книжки всі по порядку. Лиш навчатись на 12, на серець у всьому ви.
Говорили сьогодні і про мир. Діти Кременчука навчаються під мирним небом, тож мріють, щоб таким воно було для усіх українців. На честь миру у небо здійнялися кульки в національних кольорах. Далі школярі розійшлися у класи на перший у цьому навчальному році урок. Вже завтра для них розпочнеться навчальний процес.
Перший дзвоник сьогодні пролунав і у 26-й загальноосвітній школі. До свого рідного навчального закладу завітав заступник міського голови Віталій Малецький. Посадовець привітав зі святом школярів, вчителів та батьків, а також пригадав свої шкільні роки.
1 вересня школярів завжди переповнює хвилювання, адже цього дня першокласники вперше йдуть до школи, а випускники готуються провести останній навчальний рік в стінах рідного навчального закладу.
Я буду очень по ним скучать, потому что, ну, эта школа, она очень хорошая, мне очень здесь нравится. Буду особенно скучать по директору, потому что он замечательный мужчина, он нам очень всем помогал, за классным руководителем буду очень скучать. И вообще за классом в целом.
У 26-й школі навчався й заступник міського голови Віталій Малецький.
Сьогодні 26-та школа зібралася для того, щоб відкрити дорогу знань для найменших наших дітей. Хочеться побажати нашим першачкам впевнено йти по новій дорозі, впевнено вчитися. Ми всі дякуємо всім нашим вчителям, які відкрили нам незнаний світ. Впевнений, що сьогодні для багатьох з вас буде велике свято, яке об'єднає всіх і покаже, що ми українці, що ми кременчужани, європейська, сильна, незалежна нація і держава.
Після урочистої лінійки учні відправилися у класи на перший урок, а Віталій Малецький у цей час зустрівся зі своєю вчителькою і пригадав шкільні роки за улюбленою партою.
Можна я сяду за своє місце трошечки буквально? Та сиді, сиді, ну чого, сиді, як тебе звати? Зрозуміло, мене звати Віталій. Ну, оце я тут сидів, у мене сумка була, ну крючок є, все є. Отак от ми сиділи.
Посадовець поділився шкільними спогадами з учнями, розповів, як він з однокласниками навчався, бешкетував та списував домашнє завдання.
Вчитися, ну це весело. Справді, чесно скажу, я вчився, ну, не дуже так.
Закінчив то я з медаллю, але вчився, інколи брав книжки, приносив додому, з однієї купи перекладав в іншу. І на перервах ми списували. Інколи щось там списували в мене, тому що я математику і тригонометрію любив, можна було там, ну, щось порахувати. Тобто один одному допомагали, тому що це звичайне життя, можна так робити. Ну, звичайно, це треба намагатися зробити самому, бо інколи опинишся в ситуації, коли того, хто підскаже або спише, поряд не буде. Тоді треба буде надіятись на себе. Тому що кожен має бути людиною освіченою, кожен має бути людиною грамотною, людиною контактною, людиною позитивною. Тільки тоді ми зможемо з вами чогось в цьому житті досягти.
В ось такій товариській атмосфері цікаво та весело пройшов для учнів перший урок в 26-й школі.
1 вересня численна учнівська громада 4-го ліцею традиційно збирається біля пам'ятника Великому Кобзарю. День знань – особливе свято для кожної школи, насичене емоційністю та хвилюючою атмосферою. Репортаж з урочистих лінійок в ліцеї номер 4, гімназії номер 5 та загальноосвітній школі номер 12 до вашої уваги.
Я українка, живу в Україні, у вільній, єдиній моїй батьківщині. Шевченковим словом умію писати і щирим добром Кременчук прославляти.
1 вересня зібрало ліцеїстів у рідному колі. Поруч вчителя, батьки, почесні гості. Безліч посмішок, квітів, повітряних кульок. Стартували нові навчальні перегони, як відкриття нової, осяйної і нелегкої дороги до знань та до нових звершень.
Попереду у нас складний 2015-2016 навчальний рік. Я вдячна батькам, я вдячна міській владі за підтримку нашого навчального закладу. Я вдячна тим людям, що стають позаду мене, які зробили по максимуму для того, щоб ви сьогодні сіли за просторні, просторні класи, світлі класи, щоб вас зустріла привітною посмішкою наша школа.
Міська влада Кременчука приділила максимум зусиль для зміцнення матеріального базису шкіл до початку навчального року.
До нового навчального року було проведено капітальні ремонти. На ці цілі з міського бюджету було витрачено близько 6 мільйонів гривень. Також ремонти проводились за кошти батьків та спонсорів.
За рахунок спонсорів влітку відремонтували центральний вхід до будівлі ліцею.
Ми з Олею Шляховою, це донька Олега Бабаєва, зробили подарунок четвертому ліцею, відремонтували вхідну групу. Всіх вітаю з святом 1 вересня, всім злагоди, мирного неба над головою.
Сьогоднішнє свято зустрічі зі школою під мирним небом Кременчука особливо цінне в умовах загострення військового конфлікту на Донбасі.
Так склалося, що на теренах України не всі мають змогу сьогодні піти до школи.
Сподіваюсь, що найближчим часом ця ситуація вирівняється. І на сході нашої країни діти теж будуть виглядати такими щасливими.
Безперечно, особливим і визначальним стане цей день у житті маленьких першачків, які вперше ступають на незвіданий шлях.
Ідемо дружно і сміливо. Чекає школа, світлий клас, життя цікаве і прекрасне розпочинається у нас. Навчатись на відмінно ми будемо віднині, батькам своїм на радість, на славу Україні. Ми всі діти українські, українські, славний рід. Дбаємо, щоб про нас маленьких добра слава йшла у світ.
Для ліцеїстів пролунав дзвоник. На його хвилюючий передзвін відгукується сподіванням кожне серце. Новий навчальний рік стартував. Перший урок в житті малят розпочався.
С первым днем знаний вас, успехов вам, родителей слушайтесь. Пускай вас Бог всех хранит, будьте молодцами, вы наше будущее.
А у гімназії номер 5 сьогодні на святковій лінійці урочисто відкрили дошку пам'яті справжнім героям, бійцям АТО, які віддали своє життя за свободу і незалежність України.
Це щира дань справжнім патріотам, які боролися за суверенність, мир та спокій на рідній українській землі.
Право зняти полотно з пам'ятної дошки надано матерям загиблих героїв.
На меморіальній дошці закарбовані імена колишніх учнів навчального закладу Станіслава Душі, Олександра Парасюка, Вадима Пугачова. Символічно заради миру перший дзвоник для гімназистів дали військовослужбовець військової частини А-1546 з маленькою україночкою на руках.
Нехай новий учбовий рік стане для кожного з нас роком добра, миру, успішного навчання.
А перший дзвоник нехай надихає нас на нові звершення.
Перший дзвоник зібрав охочих до навчання і в 12-й школі, що у мікрорайоні Молодіжний. Схвильовані батьки, розгублені першачки, поважні вчителі і впевнені у своїх силах старшокласники. Квіти, модні зачіски, різнокольорові стрічки, повітряні кульки і усмішки.
Цей навчальний рік буде знаменним в нашій школі, тому що це 25-й рік, як наша школа відкрила стіни. Тут створювалась історія нашої школи. Сьогодні в наші ряди влилося 129 учнів початкової школи, це перші класи. Вони продовжують всі ті славні традиції, які створювалися за ці 24 роки.
Урочисті лінійки відбулися сьогодні і в вишах Кременчука. Зокрема, у найбільшому Кременчуцькому національному університеті навчання розпочали більше тисячі першокурсників. Олександра Демиденко в деталях.
Цьогоріч до лав Кременчуцького національного університету поступили 828 студентів денної форми навчання і 226 заочної. Сьогодні їх урочисто прийняли у студентську сім'ю.
Я сподіваюся, що з вашою допомогою і загальними усиллями ми зробимо так, щоб наші досягнення, досягнення університету тільки наростали. Нам є чим пишатися.
У перший навчальний день новоспеченим студентам провели обряд посвяти. Сьогодні вони почали здобувати вищу освіту. В добру путь, і нехай шлях знань буде легким.
Я вірю, що, об'єднавшись усі разом, ми здолаємо сепаратизм, ми здолаємо екстремізм, і перемога буде за нами, за Україною. І я впевнений, що саме ваше покоління зробить все можливе і неможливе, щоб цей процес скоротити.
Поки першокурсники знайомились з університетом та його інфраструктурою, студенти з досвідом поділились своїми планами на новий навчальний рік.
Ну, мы планируем в этом году хорошо учиться.
Сдать все зачеты на отлично, экзамены.
Да, может даже выйти на повышенную стипендию, узнать много нового, интересного.
І на завершення випуску інформація від синоптиків. Завтра протягом дня очікується сонячна погода. Вітер північно-східний 2-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 17-19 тепла, вдень 25-30. На все добре і пам'ятайте, ми працюємо для вас.